Мобілізація на Київ триває. Втім, самої присутності у столиці тепер замало, адже наметове містечко потребує фахівців. Особливий попит на лікарів. Там навіть створили справжній центр швидкої медичної допомоги Майдану, де постійно потрібні медики. І хоч страйкувати ескулапи права не мають, та й взагалі перебувають поза політикою, бо повинні рятувати людей незалежно від того, по який вони бік барикад. Однак висловити власну позицію їм ніхто не забороняє.
Має можливість кожен медик, який має свої якісь погляди, от, за Євросоюз, за політику, от, бо кожна людина, ви знаєте, повинна мати свої погляди. От, вона може поїхати, ні, абсолютно, вона пише заяву, от, на відпуск пише заяву, або за свій рахунок.
Тим часом прикарпатці продовжують їхати до Києва, втім не без перешкод. Вчора автобус з місцевими мітингувальниками зупинили у Львівській області. Тож він повернувся до Івано-Франківська, звідки через Тернопіль успішно так і доїхав до столиці. Подальші рейси ніхто не скасовував, кажуть у штабі народного спротиву і обіцяють, що возитимуть людей аж до перемоги Майдану. Тим паче вже добре організували структуру в районах.
У нас є намети в Франківську, центральний намет на Вічовому майдані, де можна записатися на Київ. Також є такі агітаційні намети, де також можна записатися на Київ. Ну і в кожному районі є штаби національного спротиву, де можна записатися на Київ. Ми координуємо свою діяльність з районними штабами, відповідно централізовано людей допомагаємо їм добратися до Києва.
За даними штабу національного спротиву, зараз у столиці декілька молодих медиків з Прикарпаття активно допомагають мітингувальникам. Крім того, івано-франківці забезпечують інформаційний супровід роботи Центру швидкої медичної допомоги Майдану.